Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про дуже цікаву тему. Як знайти бровку або яму на річці, ну або в водоймищі. Так що буде цікаво, не забувайте підписуватися на наш канал та поставити лайк до цього відео. Поїхали, друзі! Дуже часто можна спостерігати картинку, коли в одного рибалки покльовка за покльовкою, а навколо сидить кілька рибалок, у яких клювання немає взагалі. Прикро до сліз. І рибаки один із іншим намагаються дізнатися, на яку наживку в нього клює. Після довгих переговорів з'ясовується, що в нього клює на те, що і у рибалки, що сидить поруч. І тоді рибалки не витримують і в один голос кажуть, що у нього вдале місце. Якщо бути відверто, то воно так і є. Щоб риболовля була результативною, потрібно вміти знайти рибне місце. Риба на водоймах не буває в місцях, її цікаво, а цікаве місце для риби – це місце, де є з чим поживитися. До цих місць вона припливає постійно, протягом усього життя. Хоча відпочивати і почувати вона може зовсім і в інших місцях. Улюблені місця риби – це ями і брівки, а також мулисте дно водойми, де найбільша концентрація їжі. Тому перша і основна задача рибалки – знайти такі місця. Яким чином можна це зробити? Використавши годівницю, можна запросити привабити рибу, якщо вона мається в безпосередній близькості на це місце. Вчасно відвідувати рибою. У такому разі рибалка відбудеться. Якщо це місце риба відвідує мало, то привабити її буде важко, а рибалка буде нецікавою. Багато рибалок перспективні місця відзначають візуально. Їх можна визначити за характерним вихрем на поверхні води, що вказують на межі перекатів і ям. Якщо раніше це давало хороші результати, то в наш час це вже мало. Швидше за все, це пов'язано з тим, що риби стало менше і в той же час вона стала розумнішою. Виходячи з цього, вирушайте на риболовлю, треба озброюватися основним правилом. В першу чергу потрібно вивчити рельєф дна і лише потім приступати до підготовки і риболовлі. Пошук бровки, друзі. Якщо є в розпорядженні рибалки великі ділянки берега, то особливих проблем з пошуком перспективного місця не буде. На жаль, це ідеальний варіант, який в наш час не можна реалізувати. Вся правда в тому, що риби стає все менше і менше, а рибалок все більше і більше. І всі перспективні місця, як правило, зайняті. Але це ніяк не значить, що навіть на неперспективне місце не в перший погляд не може стати таким. Якщо рибалка вміє промацати рельєф дна, то така проблема швидко вирішується, тим більше, що він не буде ловити рибу на осліп. Рибалки для знаходження перспективних місць використовують грузило з повільною проводкою по дну водойми. Для цього береться вантаж типу крапля і закидується за допомогою вудилища як можна далі, після чого варто почекати, поки вантаж не опуститься на дно.
Після цього можна зробити підмотку, причому дуже повільно. Рухаючись по дну, вантаж починає передаватися всю інформацію про характер дна. Головне уважно слухати і дивитися за рухом кінчика вудилища. Дуже добре таку інформацію передає плетена волосінь, що має малі питомі розтягнення. Зробивши кілька подібних тренувань, можна без праці визначити межі ям, яких знайти бровку, дізнатися, яке дно, мулисте чи чисте, а також наявність якісь камні, розсипи чи ракушки. Для вивчення рельєфу дна і визначення перспективних місць можна починати підготовку риби. Для цього потрібно зробити відмітку на волосінь, яка буде показувати на точне розташування місця прикормки. При цьому можна буде робити всі інші закиди в одне і те ж саме місце. Така техніка підходить для водойми із стоячою водою або при наявності слабкої течії. Щоб знайти перспективне місце, можна використовувати техніку джигового лову. Для цього можна взяти джигову приманку і пройтися з нею по дну водойми. Багато рибалок беруть з собою на риболовлю також спінінг, який можна використовувати суто за призначенням або застосовувати в якості вудилища для донного лову риби. Не кожна рибалка по кишені фідерне вудилище, тому вони використовують спінінги в якості сигналізатора клювань, застосовуючи дзвіночок або інші пристосування. Такі рибалки-універсали, в разі відсутності клювання можна запросто перейти на ловлю хижака, тому в них в арсеналі завжди є різні приманки, в тому числі для джигового лову. Вивчення рельєфу дна для таких рибалок це не проблема. Визначившися з дном, починається підгодування риби. Для початку варто зробити кілька закидів без гачка, а лише з метою доставки корму на місце кльову. Для цього рибалки застосовують спеціальну годівницю типу ракета для доставки кормів до місця лову. Вона при ударі об воду розкривається і викидає свій вміст назовні. Зазвичай роблять для початку до п'яти таких закидів прикормки. Деякі рибалки для цієї мети застосовують радіоелектронні моделі катерів, спеціально розроблені для цього. А чому б і ні, якщо заради риболовлі окремі фанати цієї справи здатні віддати все, що вони мають. У них більша частина коштів йде на риболовлю, приналежності, не рахуючи вже автомобіль. У наш час такі поняття, як завзятий рибалка і дорогий джип, не розділімі. Вивчення рельєфу дна особливо актуально, коли придбати принаддя на незнайоме водовище в перший раз. Одні рибалки воліють рідним водоймам, на якому вони ловлять рибу на протязі всього життя і знають, як і свої п'ять пальців, а інші воліють роз'їжджати по всій країні в пошуку чогось особливого. Як правило, їм і доводиться щоразу шукати перспективні місця, вивчаючи рельєф дна водойми. Так, якщо чесно, це не відбиває багато часу, але при цьому потрібно знати, що не зробити цього можна, залишившись без клювання, а значить без улову. Хоча для багатьох рибалок-любителів це не головне. Головне побути на природі, подивитися, як тече вода, забути про свої щоденні життєві проблеми і набратися сил та енергії, щоб з новою силою взятися за вирішення цих проблем.
Так що, друзі, якось так. Ну, на цьому в мене все. З вами був канал BEST Fishing, Петючик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк, підписуватись на риболовлю. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.